Вітаю всіх! Сьогодні вже починаю працювати у звичайному режимі. Свято пройшло класно в нас. Обов'язково я продивлюсь головні цілі Великоднього перемир'я. І чи буде ще такий варіант, тільки довший. Але зараз що мені цікаво, вчора побачила таку новину, я собі заскріншотила, що Україна може воювати до 29-го року, якщо будуть повністю партнери фінансувати ЗСУ. Тобто, щоб ви розуміли, халява, щоб була. А тепер дивимося, чи дійсно Україна зможе воювати до 2029 року, якщо фінансувати ЗСУ будуть партнери Європа. Чи дійсно Україна зможе воювати до 2029 року, якщо ЗСУ будуть фінансувати виключно партнери Європа там? Подивимось. Відразу дві карти. Зможе. Але питання в паж, розумієте, паж, у нас дуже мало людей, паж. Люди почнуть тікати, матері будуть вивозити синів. Ми в тупік заганяємось. Ні. По факту це буде тупік для країни, повнючий тупік для країни. Це не дасть того результату, який ми хочемо. Ви ж розумієте? Це створюватиме вдови, неодружені жінки, яка народжуваність нахрен? Повне розчарування. Повне розчарування. Повнюче розчарування. В принципі, Україна таке чудити може, якщо буде це фінансування, ви розумієте, дві пентакліві карти навіть випали. Ця колода. Тепер колода дверей. Дійсно, Україна зможе воювати до 2029 року, якщо ЗСУ будуть повністю фінансувати партнери. Давайте дивитись. На кінцевий результат. Буде вона це робити? Ви знаєте, це такий один ривок. По тузу мечів це один такий удар, який зможе зробити Україна, і все. Часткові результати. Перші результати чогось. Тут же вісімка жезлів. Пажі і відлюдник. Відлюдник. Молодь буде максимально ховатись від усього. Швидко. Скажу так. До хорошого це не призведе, бо молодь буде ховатись, почнеться СЗЧ, це все теорія. Ми зараз скажемо про теорію. Якщо буде так, як є, це все прогноз. Україна воює до 2029 року при тих умовах, що є зараз.
Ось, молодь почне ховатись, паж кубків — це молоді люди. Конкретно ховатись швидко і так. Якщо буде подібне, люди почнуть йти в СЗЧ, стане гірше. Ситуація стане ще гіршою, ви ж самі розумієте. Україна може собі дозволити це, загнати країну в жопу. Може. Якщо казати про це, так, можна воювати, але буде країна в дикій-дикій жопі.